Тернопільський міський стадіон імені Романа Шухевича передадуть в оренду футбольному клубу «Нива» на п'ятнадцять років. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міськради, розповів начальник міського управління розвитку спорту та фізичної культури Микола Круть. За його словами, утриманням і оновленням стадіону займатиметься орендар. Завдяки цьому місто зможе заощадити півтора мільйона гривень за рік.
Особливими умовами так передбачено в перші п'ять років орендар повинен здійснити роботи капітального характеру, чи це буде реконструкція, все залежить від того, що запроектує орендар. Це має бути обов'язково погоджено з балансоутримувачем, з міським стадіоном і з міською радою. І сума інвестицій близько ста мільйонів на цих перших п'ять років. Логічно розпочати з футбольного поля, тому що в нас немає підігріву, а це одна з умов сертифікації стадіону. Я думаю, що поле буде в першу чергу. Логічно буде пов'язані з цим роботи і це бігові доріжки. Внутрішня чаша стадіону, це, я думаю, що вона зазнає змін в першу чергу.
Микола Круть розповів, що стадіон й надалі залишатиметься власністю громади. Умови договору передбачають безкоштовне проведення культурних і спортивних заходів, навчально-тренувального процесу, а також проведення змагань. У футбольному клубі «Нива Тернопіль» пообіцяли прокоментувати оренду стадіону після підписання договору.